Вітаю вас, малята! На нашому сьогоднішньому занятті я пропоную привітатися, а також повправлятися у уважності. Погляньте, яким чином. Якщо я буду плескати у долоньки один раз, то ми маємо стиснути свої дві долоньки або привітатися з тим, хто знаходиться поруч, потиснувши йому долоньку. Якщо я буду плескати два рази, ось так, то необхідно посміхнутися. Якщо я буду плескати три рази, то ми маємо помахати ручкою. Запам'ятали? Тож давайте грати. А тепер самі. Добре, потиснули долоньки. Розумнички. А зараз давайте пограємо в гру на уважність. Дивіться, в чому полягає наша задача. Правою ручкою беремося за ліве вушко, а лівою ручкою за носик. Коли я плесну у долоньки, ми маємо ручки наші змінити. Тобто правою ручкою беремося за носик, а лівою за праве вушко. Змінюємо. Ще раз змінюємо. Змінили. Змінили. Добре. Трішки прискоримось. Розумнички, коли ви матимете вільний час, то можете ще повправлятися у даній вправі. А ми будемо продовжувати. Малята, а зараз пограємо у наступну гру. Я буду називати п'ять слів, а потім за цими словами ставити запитання. Тож будьте уважними, щоб мати змогу на них відповісти. Готові? Тож слухайте. Ромашка, кульбаба, шафа, стіл, троянда. Скажіть мені, будь ласка, які квіти я назвала? Так, це ромашка, кульбаба та троянда. А інші дві речі до якої категорії можна віднести? Які там були слова? Вірно, шафа та стіл. Що це таке? Так, меблі. Синичка, собачка, горобець, кіт, ворона. Чи було названо птахів? Яких?
Синичка, горобець та ворона. А інші два слова хто це такі? Так, кіт та собачка. До якої категорії відносимо? Це тварини, розумнички. Малята, а зараз давайте пограємо ще в одну гру. Вона називається «Я поклав у торбинку». Я називатиму перший предмет, який ми кладемо у торбинку, і говорю слова. Я поклав у торбинку м'ячик. Ваша задача повторити те, що я сказала, додавши наступне слово, яке буде зображено на картинці. Потім починаємо спочатку. Називаємо попередні предмети, які ми поклали у торбинку, і додаємо ще те, що зображено далі. Наприклад, я поклав у торбинку м'ячик. Наступна картинка – морозиво. Тож ми говоримо, я поклав у торбинку м'ячик, морозиво. Потім додасться ще одна картинка. І ми вже маємо назвати три предмети, які ми поклали у торбинку. І так далі. Тож будьте уважними.
Дивіться на зображення та називайте все, що ви до цього поклали, додаючи нові предмети. Я поклав у торбинку м'ячик. Повторіть, будь ласка. Додаємо морозиво. Я поклав у торбинку м'ячик, морозиво. Тепер додаємо ляльку. Я поклав у торбинку м'ячик, морозиво, ляльку. А тепер дивіться на зображення і спробуйте додавати самі. Добре, додаємо каштан. Розумнички, додаємо гребінець. А тепер називаємо разом всі предмети, що склали у торбинку. Я поклав у торбинку м'ячик, морозиво, ляльку, машинку, каштан, гребінець. Перевіримо свою відповідь. Ви добре постарались, розумнички.
Малята, наприкінці нашого заняття я пропоную пограти ще в одну гру, яка називається «Перетвори кружечки». Для цієї гри нам знадобиться аркуш паперу та різнокольорові олівці.
Вам необхідно звернутися за допомогою до когось з дорослих та попросити їх намалювати на папері декілька темних кружечків. Вони можуть бути чорного або коричневого кольору. Ваша задача за допомогою кольорових олівців ці кружечки перетворити у різні об'єкти, в такі, які вам подобаються, приносять вам радість. Тож пофантазуйте, а я зараз покажу, що вийшло в мене. Ви сьогодні великі розумнички, добре пограли, пофантазували, були уважними. Я бажаю вам гарного дня, гарного настрою. До побачення, до наступної зустрічі!